Добрий день.
Добрий.
Мене звати Олена, виконавчий менеджер призової комісії «Імідж-клуб». Як я можу до вас звертатись? Як я можу до вас звертатись, як вас звати?
А, дивіться, я особисту інформацію по телефону невідомим людям не розказую. Давайте, називайте мене просто ви.
Ну, зазвичай людині, коли телефонують, просто питають, як я можу до вас звертатись, це нормальна практика. Це ніякої інформації ви не видаєте. Я лише запитала, як я можу до вас звертатись, як вас звати і все. Щоб продовжити розмову з співрозмовником, зазвичай питають, як звати.
Ну, називайте, називайте мене Дональдом.
Це нормально. Дякую, що відповіли. Саме ваш номер телефону випадковим чином було обрано комп'ютерною програмою для участі в акції від іміджклуб. Приз становить триста вісімдесят тисяч. Вам пропоную зареєструватись для участі. Реєстрація безкоштовна, займе лише дві хвилини вашого часу. Тоді, будь ласка, ім'я по батькові, щоб могла зареєструвати для участі.
А, Sorry, я просто, ви так сказали дуже швидко. А, можете ще раз просто, ви сказали триста скільки це тисяч? Це, це що таке взагалі? Я просто не почув.
Ваш номер телефону генератором випадкових чисел було обрано для того, щоб у вас була можливість зареєструватись і приймати участь у розіграші. Я вам пропоную зареєструватись для участі. Реєстрація безкоштовна, дві хвилини вашого часу. Скажіть, будь ласка, ім'я.
А, реєстрація. А що це за розіграш взагалі? Як він називається?
Не чути мене чи як, я не розумію?
Я питаю, що це за розіграш, як він називається?
У нас компанія «Іміджклуб» зазначила, ваш номер телефону генератором випадкових чисел було обрано для участі в акції. Я вам пропоную зареєструватись для участі у розіграші. Дві хвилини вашого часу ви зможете приймати участь у розіграші від компанії «іміджклуб».
Так, а я просто вперше чую за цю компанію. А чим вона займається взагалі? Що це за компанія?
Дивно, компанія «іміджклуб» більше десяти років працює. У нас офіційна торгова компанія, яка проводить розіграші. Це я вам і пропоную. Скажіть, будь ласка, ім'я по батькові, щоб могла зареєструвати для участі.
А що саме розігрується? Це грошові кошти? Це як лотерея фактично? Чи...
Розіграш триста вісімдесят тисяч, зазначила. Розіграш відбудеться наприкінці місяця.
А.
Вам зателефонували для того, щоб у вас була можливість приймати участь у цьому розіграші. Тільки ваш номер було обрано для участі в акції генератором випадкових чисел. Це я вам і пропоную.
А, я,
Бажаєте зареєструватися?
я зрозумів. А можна зателефонувати, може, через півгодини? Просто у мене зараз дзвінок важливий робочий. І тоді продовжимо.
Це дуже багато вашого часу. Одна-дві хвилини ми зможемо зареєструвати вас для участі в розіграші.
А,
Скажіть, будь ласка, ім'я по батькові можу зареєструвати для участі.
а, ну, давайте запишіть ім'я Дональд.
Ім'я ваше по батькові, щоб я могла вас зареєструвати для участі. У нас компанія офіційна, всі вручення призів проходять офіційно.
А,
Якщо в разі виграшу дані з документів і з анкети будуть не співпадати, ви отримати винагороду, на жаль, не зможете.
я зрозумів.
Тому я питаю, що ви бажаєте зареєструватися, будь ласка, справжні ваші дані.
Запишіть. Ім'я Дональд, а прізвище Трамп.
Ім'я ваші по батькові, будь ласка.
Ім'я Дональд, по батькові Валерійович, а прізвище Трамп.
Будь ласка, ваше ім'я по батькові, якщо ви дійсно бажаєте зареєструватися. Якщо ні, можна сказати, що ні, і вигадувати не потрібно.
Я вам не вигадую, я ж кажу свої...
А мені потрібні ваші справжні дані, навіщо вигадувати, якщо ви не бажаєте реєструватися?
Ну, ім'я Дональд, прізвище Валерійович.
Це ваші дані, навіщо ви вигадуєте? Вас же, вас же ж не так звати, вас не таке прізвище. Ну, навіщо це вигадувати?
Я не вигадую, я вам кажу, як є.
Ну, будь ласка, справжні ваші дані, як в документах зазначено.
Ім'я Дональд, я ж вам кажу, по батькові Валерійович і прізвище Трамп.
Я вас зрозуміла, якщо у вас буде дійсно цікавість до грошової винагороди, ви зможете зателефонувати. Можливо, для вас зараз не найкращий час. Дякую за питання, всього найкращого, до побачення.
Ну, до побачення.